Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 22 грудня. У Лозовій продовжують працювати над розробленням статуту громади. В онлайн-форматі фахівці Лозівської міськради зустрілися з експертами Полтавського регіонального офісу проєкту USAID «ГОВЕРЛА», який опікується громадами Харківської, Сумської та Чернігівської областей, надаючи фахові консультації у розробленні статутів тергромад. На сьогодні розроблено проєкт розпорядження про створення робочої групи з розробки проєкту статуту Лозівської громади, каже секретар міськради Юрій Кушнір. У нас готові до роботи, співпраці та досягнення результату. Статут створюється неформально, за ним громада живе і будує свій стратегічний розвиток, відзначають фахівці. Робота над статутом дійсно тривала і кропітка. Кожна громада, окрім загальних правил з його розроблення, потребує індивідуального підходу. У рамках співробітництва з Лозівською громадою фахівці нададуть алгоритм дії, за якими напрямками необхідно рухатися, починаючи з утворення робочої групи, поетапної розробки статуту з його громадським обговоренням та низкою інших важливих етапів. Нададуть підтримку розробці кожного розділу його інформативного максимального наповнення. До збору інформації, її напрацювання та структурування рекомендували залучити активну громадськість та молодіжне середовище. Лозівська громада як в цілому, так і окремо різні заклади та управління продовжують допомагати нашим захисникам. Нещодавно військові зі 110-ї бригади тероборони звернулися з проханням придбати вкрай необхідну річ – тепловізор. Працівники управління освіти, молоді та спорту і Лозівського садочку номер 5 відгукнулися та придбали очі для наших захисників. Начальниця управління освіти Вікторія Урванцева каже, що разом ми сила і разом обов'язково все подолаємо. У Лозівській громаді прийомним родинам та дитячим будинкам сімейного типу подарували новорічні ялинки. Такий святковий презент діткам організували власним коштом підприємці, які зараз реалізовують деревця у місцях продажу ялинок. Всього по місту та старостинським округам розвезли новорічних красунь для 18 таких родин, де загалом виховуються 72 дитини. Тож, як пише наш міський голова у соцмережах, жодна сила не забере у малечі святкове диво та віру у чудеса. Світло та добро завжди перемагають. Сергій Зеленський подякував за таку підтримку соціально відповідальним підприємцям.
І ще світла новина про нові життя та наше майбутнє. Цього року у Лозівському акушерському відділенні народилося 412 діток. Серед них хоч і небагато, але більше хлопчиків, як і торік. Втім, до кінця цього року ще є час і ситуація може змінитися, говорять лікарі. Днями молодих мам з новорічними святами привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він передав їм солодкі подарунки та побажання здоров'я і миру малечі. Загалом у Лозовій народжують не тільки місцеві мешканки, але й переселенки, жительки навколишніх міст та областей. Молоді мами кажуть, задоволені тутешніми умовами, роботою медперсоналу та дякують за турботу. Заклади культури Лозівської громади вже підготувалися до новорічних свят. В будинках культури та бібліотеках створили тематичні казкові куточки та оформили святкові виставки книжок. Наприклад, у Кінинській бібліотеці діє виставка-ілюстрація «У сяйві Різдва». У книгах, представлених на виставці, можна знайти все про свято, історію, традиції, прикмети, ритуали, пісні, святкові страви з рецептами, ігри та забави, а для маленьких користувачів гарні і добрі історії та різдвяні казочки. А в Лозівській публічній бібліотеці нагадують, що попри війну і тяжке становище України, психологи не радять повністю відмовлятися від новорічних святкувань. Адже свята – це певний ритуал, який з року в рік повторюється. І сьогодні під час війни важливо дотримуватися цих ритуалів. Ми зараз всі психологічно травмовані, а свята певною мірою допомагають виходити з травматичних ситуацій. Особливо це стосується дітей. Якщо вони пам'ятають Новий рік, Різдво та згадують ці свята, то забирати їх небезпечно для дитячої психіки. В бібліотеці також нагадують, що ще давні греки викарбовували над входом до бібліотеки надпис «Лікарня для душі». І сьогодні депресію, стрес, страхи лікують за допомогою ретельно підібраних художніх творів. Тож завітайте на сеанс психологічного розвантаження до будинку культури чи бібліотеки у своєму населеному пункті. І до новин Харківщини. Відомий американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, який, до речі, веде курс з історії України, оголосив збір на систему «Безпечне небо» для Харківської області. Всього потрібно зібрати 950 тисяч доларів. Система «Безпечне небо» – це українська розробка. Вона складається з мережі сенсорів, які можуть знаходити повітряні цілі та прогнозувати їхній маршрут. Вона ефективно показала себе в тестовому режимі як проти крилатих ракет, як і проти безпілотників. Завдяки штучному інтелекту система також передбачає, звідки можуть виникнути наступні загрози. Тімоті Снайдер разом з іншими видатними науковцями провідних американських університетів вже залучили таку ж суму для того, аби встановити безпечне небо у Сумській, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Новий збір спрямують не лише для захисту Харківщини. Грошей також має вистачити, аби убезпечити Кіровоградську, Полтавську і Черкаську області. Тімоті Снайдер каже, що йому було дуже приємно бачити, як швидко люди відгукнулися на проєкт.
Підтримка людей з усього світу врятувала життя і подарувала спокій сім'ям, які інакше могли б постраждати. Гроші збирають на державній платформі United 24. А у Харкові покажуть класику української анімації. Кажуть, що квитки на мультфільми уже в продажу. Загалом протягом 21-23 років оцифрували 8 мультфільмів у кінолабораторії Довженко-центру. Із 21 грудня мультфільми показують у мережі кінотеатрів «Планета кіно» у 6 містах країни. Першими згадати старі мультфільми зможуть жителі Харкова, Києва, Львова, Дніпра, Одеси та Сум. Згодом їх покажуть і в інших кінотеатрах. Дорослі нарешті побачать в оригіналі Капітошку, Вовчика, Козаків та інших впізнаваних з дитинства героїв на великому екрані. А діти зможуть познайомитися з класичними мультфільмами, на яких виросло вже кілька поколінь українців. На глядачів чекатимуть 8 коротких мультфільмів від 8 режисерів і режисерок, які сьогодні сміливо можна назвати класикою української анімації. Це кумедні, повчальні та зворушливі анімаційні історії, тепло яких зігріє вас цими холодними днями, кажуть у Довженко-центрі. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємось.